Іноді буває таке, що нас начебто заїло, і ми починаємо крутити по колу одну і ту саму думку, чи одне і те саме відчуття, чи одну і ту саму ситуацію. Просто знущаємося над своєю нервовою системою, над своїм психоемоційним станом, доводимо себе до емоційного вигорання. Звісно, знущаємося над своїм енерготілом, бо ми ж з вами застряємо не в чомусь приємному, там не в ейфорії любовної чи в вдячності. Ми, як правило, починаємо занурюватися глибоко-глибоко в тривогу, в злість, в провину, в сором. Ось такі відчуття, які ми передаємо владу, і вони починають правити і нашим тілом, і нашими думками, і нашою душею. Давайте з вами розберемося, що з цим робити, і я вам розкажу про режим, який, якщо активувати всередині себе, то він вам буде дуже полегшувати такий стан. Я Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик, і я зараз вам кажу про режим спостерігача. Перш за все, я вам хочу сказати, що щоб розвинути ось цю здатність бути собі самому спостерігачем, ось цим мудрецем, який начебто збоку спостерігає за всім, що з вами відбувається, це треба окремо розвивати вашу префронтальну зону мозку, яка якраз і відповідає за самоконтроль і за ось цю здатність спостерігати. Щоби це робити, по-перше, хоча б в той момент, коли ви потрапляєте в ось таке порочне коло і вас закручує рой думок, які вас лякають та вас виснажують, спробуйте спостерігати, а де ви зараз знаходитесь, а що в вашому тілі, а що навколо вас, а в якій ви зараз кімнаті, а що ви в цій кімнаті бачите. Просто починайте прям так штучно активувати вашу префронтальну зону. Можливо, це не одразу вийде, але спробуйте. Ви, напевно, чули про таку практику 5 всього помітити навколо себе. Наприклад, знайдіть навколо себе 5 там, зелених предметів, чи 5 твердих предметів, чи 5 предметів одягу, чи там 5 предметів червоного кольору і так далі. Навіщо це робити? Ось навіщо лікарі, психологи під час панічок придумали таку геніальну просту вправу? Бо саме вона активує префронтальну зону, саме вона допомагає нам Перейти в режим спостерігача. Прям фізіологічно ми начебто проводочки ось цього урагану, там, де нас ну просто так закручує торнадо нав'язливих думок, ось цієї румінації думки жвачки, і ми з цього торнадо від'єднуємо проводочки і під'єднуємо їх до префронтальної зони, яка відповідає саме за здатність спостерігати. І саме там у нас починаються перші кроки заспокоєння, і саме там ми починаємо повертати владу собі, а не віддавати цю владу тривогі. До речі, як в мультику дуже класно показана друга частина «Думками на виворіт», ось там була тривога, і що сталося з тим, коли всю владу забрала вона. Ну, подивіться, якщо ви не дивились, це просто найпрекрасніша метафора того, що відбувається, коли ми віддаємо владу тривозі. Нічого гарного не відбувається, все починає перегорати, абсолютно все. Наше енерготіло, наш психоемоційний стан, наші просто нейрони починають перегорати, бо по ним постійно фігачить 220. Ну, вони не витримують. Тож, починайте перш за все спостерігати ззовні та за своїм тілом. Ось прям своїм внутрішнім зором, чи реально дивіться, що зараз з моїми ногами, як до мене торкається одежа, як я дихаю. Потримайте, дуже заспокоює, коли ви починаєте рахувати свій пульс, чи спостерігати за своїм диханням. Ви таким чином теж повертаєте собі владу. Далі, з точки зору ось більш такого психоемоційного, починайте, коли вже ось такий прям гострий кортизол спостеріганням ви скинули, а потім починайте собі вмикати цей режим спостерігача прямо ось психоемоційно та в мисленні. Уявляйте собі, що зараз ця ситуація, ось це відчуття чи ці думки, це не є ви самі. Це щось, що з вами відбувається, але це не є цілісно ви. Ось ця тривога – це не є ви, ваша особистість та ваша душа. Ось ця ситуація – це не є ви. Це якась просто щось, що піде. Щось, що зараз трапляється, і воно скоро закінчиться. І ви начебто збоку прям так і кажете собі, можете покласти руки на серце та казати собі: я бачу свої страхи, я чую свої тривожні думки. І я усвідомлюю, і я заявляю, що ці тривожні думки, весь мій гнів, і ця ситуація, і всі ці думки – це не є я.
Я є мудра душа, я є зараз спостерігач, я є людина, яка має і ці думки, і владу повертати собі інші думки, більш позитивні. І коли ви почнете це робити, далі спробуйте позадавати собі питання. Ось прям врубайте ось цей режим мудрого спостерігача, який до всього відноситься аж навіть так занадто романтично, божевільно з зацікавленістю. І якась трапилася з вами ситуація. Наприклад, там чогось у вас ще немає, чи там вам десь відмовили. І ви там торнадо запустилися, ви починаєте тривожитися, що все це точно призведе до голодної смерті, чи до чогось такого, чи ще гірше, а що може бути гірше. І ви починаєте бути в цьому, а потім так, окей, а що б сказав зараз мій мудрий внутрішній романтичний спостерігач? Він би подумав: слухай, а тобі відмовили. Окей, а якщо це ситуація, яка тобі підсвічує, що ти десь сам собі відмовляєш? А якщо те, що тобі зараз не подобається, наприклад, хтось тебе образив, чи тобі здається, що хтось тебе зраджує, чи тебе щось лякає. А як щодо того, що ця людина, вона підсвічує щось, що ти сам робиш із собою. А що, якщо це десь ти сам себе зраджуєш? А що, якщо десь щось тебе самого про себе лякає? І ось тут вже, навіть я аж зараз, в мене коли вмикається цей режим, все, я можу годинами так просто мислити про щось, що мене тривожило, я перемикаю ось на таку філософську хвилю, і мені не те, що стає дуже спокійно, мені стає дуже цікаво, і навіть я потім винирюю з цього стану з такими інсайтами та прям подарунками. Бо в цьому режимі спостерігача, мудрого спостерігача, у якого є багато внутрішніх ось таких просто мудріших питань. А як щодо того, що все, що зараз з вами відбувається, і те, що ви зчитуєте як неприємне, те, що вас турбує, насправді це подарунки задля вашого зростання та розвитку. І якщо ту ситуацію, яка вас просто з'їдає зсередини, розглянути як ситуацію, яка несе вам щось дуже корисне, дуже важливе, дуже цінне для вашого пробудження, для вашого зростання, то що б це могло бути? Що ця ситуація насправді вам несе? Не тривогу. Тривога – це верхушечка айсберга.
Верхівка айсберга. А що під цим? А які скарби ось цей айсберг зберігає? Він приплив до вас з якимись подарунками. Ці всі відповіді вам допоможе віднайти внутрішній спостерігач. Тож включайте режим внутрішнього спостерігача, забирайте владу у вашої тривоги, не віддавайте, не зливайте вашу дорогоцінну, прекрасну, чарівну, потужну енергію на відчуття тривоги. Знайдіть те, що доброго, що прекрасного несе ситуація, яка вас, здається, зараз з'їдає, а вона точно несе дуже багато прекрасного. Наповнюйте цю ситуацію енергіями вдячності, радощі, енергіями приємного сюрпризу. І ця ситуація, вона перетвориться на приємний сюрприз для вас. Ви творець своєї реальності. Будь ласка, пам'ятайте про це щомиті. І обов'язково доєднуйтесь до мого телеграм-каналу Катрін Штефан Новий Світ. Посилання буде в описі під цим відео і в закріпленому коментарі. Там я щодня надаю всякі прекрасності, корисності, підказки кожному індивідуально чи взагалом. Я буду рада, якщо ви доєднаєтесь до мого простору світлих душ. З вами була Катерина Штефан. До зустрічі!